Покійники або нічого не кажуть, або тільки добре.
Угу.
Як покійники.
Угу.
Гляньте ззаду.
Угу.
Подивіться тут. Подивіться тут. Ви коли-небудь таке місто бачили засране? Ні. Посте- Останні тільки п'ять років оце таке місто. До цього було гарне, лебедине місто.
Угу. Це якщо про сміття. Інші комунальні установи стикались? Вода, газ, світло, тепло з їх роботою.
Якість води, вона не обговорюється. Це ж не питєва вода, не питна вода. Е, Газова служба добре працює, тут питань немає. Що у нас там ще?
Тепло?
Тепло. Ну, ми в власному будинку, то ми самі забезпечимо. Але люди не жалуються, тепло.
Е, світло. От раніше було у нас тут ясно, можливо.
Добре, добре, все зроблено, тільки послуги тепер е, отримувати набагато важче.
Угу.
Вони ж переїхали в П'ятихатки.
Да.
А так місто освічується, о, робиться світліше, м, красивіше.
Угу. Отримати якусь довідку в державних установах ЦНАП, Пенсійний фонд, У П З С Н, можливо, в інших установах.
Е, В цьому році не стикалися, але це за космічний час.
Угу.
Останнє время нікуди поки.
Угу. Загалом, як оцінюєте роботу таких установ у Жовтих Водах? Все працює, відповідають.
Та вроді працює.
На даний момент дуже вже якось бу- більше, більше усилено працюють і більше убирають е, мусор і все.
Угу.
Ну, хотілося б частіше.
Угу. Угу.
Хотілося, щоб стояли е, урни. е, Не треба желізні там якісь, просто керамічні, обичні, поставте туди, в мішок положіть, і та кожен буде йти, а то йдеш по парку, бросають кому всім згодно.
Угу.
І за кожним же ж не будеш бігати, правильно?
Угу. Звичайно.
От, тому ну, треба поставили би урни, когось там, ну, відповідальний, щоб хто-то був. І буде дуже добре.
Угу.
А так, да, молодці, убирають, прибирають, дуже добре.
А інші комунальні підприємства, якщо брати, можливо, стикалися з їх роботою: водоканал, тепломережа, газові якісь підприємства?
Ну, ці тепломережі на двісті відсотків виконують усі свої обов'язки согласно нашого закону.
Угу.
<laughs> Тут я нічого не скажу.
Якщо брати установи саме, де отримати довідку якусь, щось дізнатися такого плану?
Е, Ну, це, звісно, є.
ЦНАП?
Я от ЦНАП, так, я за місяць раніше записалася, щоб попасти туди. Ну, попала е, по, е, по талончику, все добре, об'яснили, розказали і все.
Угу. Угу. Чудово.
Так що, д- понімаєте?
Можливо, пенсійний фонд, фонд У П З С Н.
І в пенсійний фонд я ходила теж, все прийшла, все розказали, все пояснили, все сказали.
Угу.
Тільки знаєте, в нас яка проблема? Ми В П О, і на- ми осталися без жи- житла, нема в нас ніде нічого, а цим питанням ніхто не займається.
Угу.
У нас ЖЭК, а не О С Б Б, поэтому очень печально.
Угу.
Больше сказать не могу.
А інші о,
Ну, я думаю, що не зовсім задовільно, тому що багато є ще е, неубраних місць, неубрані є двори і так далі.
Угу. Угу. Це якщо брати прибирання, а інші установи – водоканал, тепломережа, газові служби, світло, такого плану. Можливо, звертались до них?
Ну, звертався, претензій немає.
Угу. З їх роботою щось скажете?
Ну, <laughs> і мені от іду по красивому проспекту, от гляньте, от там вічно, гляньте, гляньте, стоїть кресло.
Угу.
Хтось викинув. Ну, не годиться, щоб на такому красивому проспекті е, стояли мусорки. Мені, мені оце дуже не нравиться.
Угу.
Що я оце вам можу сказати?
А можливо, інші комунальні підприємства – вода, тепло, світло, газ – з цими установами?
Да нет, не, пока все нормально.
Угу.
Не, не, не скажу по воді, якщо є щось, приїжджають сразу, я на Веселой живу.
Угу.
Пориви устраняють, проблем немає.
Державні установи отримати якусь довідку, послугу, ЦНАП, о, пенсійний фонд?
О, Ходила, нормально, нормально, ні, ні.
Не було проблем. Угу.
Зараз оформляю, там ходю в ЦНАП.
Угу.
Нічого, та, обращення дуже хороше.
Стараються.
А як у нас взагалі по місту з е, якимись такими випадками? Хтось порушує комендантську годину, хтось щось краде, вбиває і Соблюдає.
Ні, всі соблюдають. Ніхто не пору... У нас ніхто не порушує комендантську годину. Всі до нас, всі патрулюємо, робимо свою роботу.
Угу. А так вдень? Чи патруль е, йде якийсь?
С Р П П у нас їздить.
Угу. А скажіть, чи штраф е, є для людей, які порушують правопорядок, смітять у нас?
Є.
Штрафуєте їх?
Ну, звичайно.
Угу.